Всім привіт! Кого цікавить діабет першого типу, особливо у дітей. Сьогодні вам хочу розказати, як ми, о, як до нас потрапив Medtronic MiniMed сімсот вісімдесят G Guardian чотири. Як він до нас потрапив. У нас е, ніхто не спитав, надо він нам, не надо, хочемо, не хочемо. Нам просто взяли, привезли і поставили. Ми проживаємо в Італії і, звичайно, на щастя, тут забезпечення краще. Ніхто не питає, яку тобі дешевшу, дорожчу, тому що це, так, це <laughs> вибір і сенсор я нічого не знала, подивилася просто відео в інтернеті. І я дивилася сенсор, напевно, Міу-мяу, який вставляється на дві неділі діє, потім потрібно міняти. Я подивилась цей, та й все. Я думаю, все, будуть нам ставити е, цей сенсор. І на том спасибо, і на том дякую. Не про які помпи інсулінові взагалі нічого я не розуміла. Коли ми прийшли на прийом до лікаря, нам ставлять Smart Guardian чотири MiniMed сімсот вісімдесят G, ставлять на початок сенсор на руку і е, поки, вже через дві години вже на сенсорі нам, в нас вже показувало е, наш рівень цукру. І це все відбувалося двадцять чотири на сім вже. Я була приємно здивована. Ми до нього звикали, нам час прочитали лекцію. Нас сказали нажимати це, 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 поміняти. Приїдете через тиждень, поміняти ще на одну лекцію. Сенсор діє сім днів і міняється кожних сім днів. Нам два рази по відео телефонували і два рази ми, ми міняли сенсор по відеотелефонаті. На місяць ми чи три, три, три неділі проходили лише з сенсором. Потім знову по відео ми е, е, помпу інсулінову зарядили і с, е, спочатку ми тренувалися на іграшці один раз. І потім, коли ми приїхали на прийом до лікаря, звичайно, не лікар це встановлює, а є технік, який обслуговує Medtronic.
Нам поставили на животик канюлу і вже поставили інсулінову помпу. Оскільки ми перед цим уже якби вчилися понарошку нажимати, що ми інсулін даємо через помпу, через сенс, сенс, через мінімет, ми вже якось більш-менш розуміли. Чи дитина супротивлялася? Так, довелося вмовляти, вмовляти дуже так нормально. Ну, потім ще перші рази міняли з вмовлянням. Чи були в мене, ну, опускалися руки? Ні, не опускалися, тому що діти, як тільки бачать слабинку, відразу починають ще більше крутитися. Був стрес? Ну, напевно, був стрес. На сьогоднішній день ми вже користуємося інсуліновою помпою, вже користуємося три місяці. Нам кожного разу її перші дві неділі, напевно, вона запам'ятовувала, тому що я цих всіх подробностей не знаю, навіть не знаю, який в нас базальний інсулін подається. І в нас, коли нижче сімдесяти, і інсулін навіть сто, вже коли сто, базальний інсулін припиняє подачу. За інформацією, що в Україні можна встановити лише сенсор, і ви будете контролювати цукор в крові двадцять чотири на сім, без інсулінової помпи. У мене якісь виникали сумніви, не сумніви в тому, щоб це все відмінити, цю інсулінову помпу, а взагалі сумніви, якась інформація. Ну, подивилася пару відео, де чоловік все життя, скільки боліє, не знаю, там з двадцяти до сорока років, використовував постійно інсулінові помпи. І він поставив інсулінову помпу Medtronic сімсот вісімдесят джі Guardian чотири. І через тиждень він записував відео і був дуже задоволений голос. І мені це додало впевненості. Звичайно, нюансів ніхто не розповідає. Канюла на животику сім днів має стояти, ну там шість, кожних шість міняти. Так само інсулін сім днів, але шість. Добре. У Марії, дитині шість рочків, канюла на животику працює три-чотири дні. Добре. Але потім можуть бути, якщо я бачу, що під... я зробила все правильно, ввела правильно інсулін, а воно після їжі піднялося, і починає саме коректувати, і нічого не виходить за дві години, звичайно, я вже не чекаю. Тому що були такі моменти поначалу, що я чекала по три години, було двісті п'ятдесят, триста. Я все чекала, я тільки зараз розумію, що то було щось неправильно. Але так було недовго. Звичайно, перший місяць, поки чекала сім днів, ще щось. Поки я побачила, що в трубочку збираються бульбашки, поки я зрозуміла, як їх можна звідти вигнати. Канюла в нас на животику три-чотири дні, і ми її замінюємо. Бо далі, напевно, йде кристалізація, і вона не працює так, як треба. Стоїть інсулінова помпа, то використовується лише один тип інсуліну короткої дії. В нас Новорапід. Як в Україні нам його призначили, так ми його тут теж використовуємо в Італії. На сьогоднішній день поставила б я дитині Smart Guardian MiniMed сімсот вісімдесят джі помпа. Взагалі це сама остання з технологій і дуже підлаштована, дуже хороша. Поставила б, так поставила б. Ми продовжуємо нею користуватися. Я побачила людей, які користуються інсуліновою помпою, і побачила ті, хто не користується. Звичайно, здоров'я, хто користується інсуліновою помпою і тільки одним коротким інсуліном, звичайно, здоров'я краще. Якщо в нас без інсулінової помпи на ніч ішло е, довгого інсуліна чотири, а в день ми використовували в сумарному числі дванадцять новорапіда, і не всі, не завжди він діяв, е, високі цукри все, все одно могли бути, то зараз, по моїх підрахунках, із базальним, із вводом на їжу, в дитини йде вісім одиниць інсуліну. Ну, якщо якийсь там прям тортик був, то дев'ять-десять. На піцу у нас реакція дуже хороша. На круасани у нас теж нормально. Звичайно, що <laughs> цукерки ми їмо тільки коли може бути гіпо.
Гіпо так, гіпо теж може бути, але це не так страшно, тому що ти це бачиш і можеш відразу виправити. Оскільки моїй дитині ще тільки шість років, вона не може сама використовувати і вводити правильно карбоїдрати. Звичайно, я кожного дня, у них перекусик в школі в десять тридцять і потім обід в дванадцять тридцять. До школи треба трошки проїхати. Звичайно, щодня я приїжджаю на десять тридцять, ввожу карбоїдрати і дитина перекушує. Потім, щоб не їхати додому, мені пощастило, що тут є де пройтися. Мечта кожної жінки – пройтися, щоб не поправитися, бути в формі. Потім я вертаюся, в дванадцять тридцять роблю наступний болюс. Болюс – це ввод інсуліна на їжу. Підсчитую карбоїдрати, ввожу карбоїдрати і вже сам мінімед вже говорить, скільки треба дати інсуліну. Звичайно, вже ти приспособився, звичайно, вже в тебе є якась практика, і ти вже дивишся, чи більше там карбоїдратів підібрати, щоб вкололо один чотири чи один п'ять. В інтернеті можна скачати програму, яка називається Conta su di me італійською мовою Medtronic. Мені здається, що англійською має бути, тому що це англійський апарат Medtronic. І там дуже зручно. Навіть якщо нема української мови, там є картинки, там є грами, там настільки все зручно в цій програмі рахувати карбоїдрати, що просто. Я думала, що я ніколи не навчуся, але програма взагалі суперова. Conta su di me. Скачуєте в інтернеті, реєструєтесь, і там все чітко і ясно. Знаючи італійську мову, для мене теж поначалу було трошки е, привикати, треба було навчитися до цієї програми. Але я ж кажу, дуже швидко, там ясно, там нічого лишнього не написано, на все є картинки. І що там дуже зручно, що там є щоденник. Ти на сніданок, обід, вечерю закидаються там Ті блюда, які ти вибрав, і воно там все зберігається. Ти навіть можеш подивитися, що ти там кушав, який був раціон в тебе місяць назад, два місяці назад. Як тільки ти почав вести той щоденник. Дуже зручно. І калорії там рахуються, хто доросліший. Взагалі вважається, що дітям чим раніше поставити інсулінову помпу, тим краще, тому що вони в дванадцять-тринадцять років вже в них йде переломний вік, возраст. І там трошки важче, але <clears throat> все одно я бачила тих діток, вони дуже всі розумні, дуже всі класні, дуже всі хочуть жити. Жити насиченим життям. Як я вже казала, для дітей з діабетом проблем не існує, тому що в них вже є основна проблема. І так як вони хочуть радіти, і стільки в них енергії, ну, те, що я дивлюсь по моїй дитині, я бачила дітей, коли лежала в Україні в лікарні дві неділі. Звичайно, взагалі золоті діти. От сьогодні вранці о, я карбоїдратів ввела в два рази більше навіть. Зранку я ввожу карбоїдратів два, в два рази більше, ніж вона їсть. Тому що вночі був тільки базальний, лишнього не було. Я ввожу трохи більше і все одно піднімається до двохсот, сьогодні піднялось до двохсот п'ятдесяти. Інсулінова помпа сама ввела корекцію, і воно, звичайно, потім знизилось швидко, не повільно, а швидко знизилось. Але дитина відчуває себе добре. Звичайно, коли цукор піднімається вище двохсот, а потім швиденько знижується, звичайно, потім бувають такі моменти, коли може бути і голова в дитини боліти. Добра, надіюсь, відео було корисне. Якщо мене подивиться хоч одна людина і візьме хоч щось корисне звідси, я вже буду вдячна.